Добро здоров'я, добрі люди! З вами Слов'янський спадок, і сьогодні ми продовжуємо досліджувати історію становлення слов'ян на історичній арені. Сьогодні наш погляд буде направлений на історичні джерела, а також на етимологію слова слов'яни. Довго не будемо вас затримувати, а почнемо нашу розвідку. У нас все по стандарту. Чай, смаколики, найбільш лайтове положення і кайфуємо від отриманих нових знань. Поїхали! Невелика ремарочка. Якщо торкатись теми слов'янства, то тут слід бути дуже обережним, адже тема ця досить сильно політизована та міфологізована. Наше відео покликане надати вам інформацію про те, коли ж слов'яни з'являються на історичній арені в історичних джерелах. Тобто, коли сучасники слов'ян згадують про них. І це буде вагомим доказом того, що слов'яни насправді існували. Ще зі шкільної парти ми знаємо про те, що слов'яни на історичній арені з'являються в першому тисячолітті нашої ери. Кому ми можемо завдячувати цими знаннями? А подякувати ми можемо античним авторам, які приклали руку до написання своїх рукописів, в яких згадували таємничих венедів, що проживали на Балтійському узбережжі. Цими авторами були Пліній Старший, Тацит, а також Клавдій Птолемей. Завдяки їхнім працям ми можемо почерпнути деякі знання про слов'ян. У праці Плінія Старшого слов'яни згадуються тільки мельком, але все ж таки про них згадка є. Тоді слава інгуейської раси, яка є першою в Германії, починає виявлятися ясніше. Деякі кажуть, що вони були заселені до річки Вісли з Сарматії, Венедів, Скірісу та Хірі, що затока називається Кіліпена, а в її гирлі був острів Латрім, а незабаром інша затока Лангус, що межувала з Кімври. Мис Кімврів, що впадає в море, утворює півострів під назвою Тастріс. Пліній старший. Природнича історія. Книга четверта. Географія. Тацит у своїй книзі про походження германців або Германія описував венедів так. Тут кінець Свевії. Що стосується певкінів, венедів і фенів, то я не знаю, чи віднести їх до германців, чи до сарматів. Втім, певкіни, яких деякі називають бастардами, живуть як германці, будучи схожі на них мовою, способом життя та житлом. Бруд у всіх, ледарство серед знаті. Завдяки змішаним шлюбам вони значною мірою спотворилися на кшталт сарматів. Венеди багато чого запозичили зі звичаїв останніх, оскільки вони, займаючись грабунком у всіх лісах і горах між певкінами та фенами. Однак їх слід зараховувати швидше до германців, через те, що вони будують будинки і щити мають, і люблять нападати пішими. Все це зовсім чуже сарматам, що все життя проводять в кибитці і на коні. Тацит. Про походження і край германців. Глава двадцять восьма, Племена Сходу, розділ сорок восьмий. Кордон Свебієна і завершення казки.
Клавдій Птолемей у третій книзі, в п'ятій главі описує слов'ян так. Заселяють Сарматію дуже численні племена. Венеди по всій Венецькій затоці, вище за Дакію півкіни і бастарни, по всьому березі Меотиди язиги та роксолани, далі за ними всередину країни амоксовії і скіфи алани. Менш значні племена, що населяють Сарматію, такі: біля річки Вістули нижче Венедів – гіфони, потім фіни, далі сулони, нижче їх фругондіони, потім аварини біля витоків річки Вістули нижче їхньої Омброни. Далі анатофракти, потім бургіони, далі арсітії, сабоки, пієнгіти та бієси біля гори Карпата. Клавдій Птолемей. Керівництво з географії. Книга третя, глава п'ята. Положення європейської Сарматії. Інколи до цих авторів також приписують і античного автора Помпонія Мело, але його напрацювання ми можемо побачити у творі Плінія Старшого. Якщо простудіювати книгу «Записки про Гальську війну», то ви там також знайдете згадки про слов'ян. І цікаво те, що Юлій Цезар, який був автором цієї праці, підкреслював, що у Венедів був дуже потужний флот. Але у нас виникає дилема, чи справді венеди є слов'янами, які пройшли свій етногенез з античності і зберегли свою ідентичність до цього часу? Адже деякі вчені, деякі історики їх порівнюють і співвідносять з германцями. Наприклад, довідник Гісема та Мартинюка, а також книга «Історія українського війська», і не тільки вони, стверджують, що протослов'янами, тобто предками сучасних слов'ян, була археологічна культура, яка знаходилася на території України і була сучасником кімерійців. Мова йде про чорноліську археологічну культуру. Чорноліська археологічна культура була виділена в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Олексієм Тереножкіним після розвідок та невеликих розкопок біля городища Чорний ліс у Кіровоградській області. Хронологічні рамки чорноліської культури в цілому визначаються дванадцятим-дев'ятим століттям до нашої ери. А ось у питанні етнічної приналежності даної археологічної культури виникають певні дискусії, адже існують два табори. У межах першого табору, який обґрунтований працями Тереножкіна, Іллінської та Рибакова, чорноліська культура є виключно слов'янською. Інший же табір, який опирається на праці Артамонова, Рибалової та Березанської, наголошує на фракомовності носіїв чорноліської культури. Дане питання залишається відкритим, але той самий довідник Гісема та Мартинюка заносить у скарбничку слов'ян також білогрудівську археологічну культуру та тшинецько-комарівську культуру. А це п'ятнадцяте століття до нашої ери.
Повертаючись до венедів, то на користь їхньої спільності зі слов'янами виступає ранньосередньовічний автор Йордан разом зі своїм твором «Гетика». У Скіфії першими із заходу живе плем'я гіпідів, оточене великими та славетними річками. На півночі та північному заході по його області протікає Тізія, з півдня ж цю область відсікає Великий Данубій, а зі сходу – Флютавзій. Стрімкий і повний вир, він ярясь котиться у води Істра. Між цими річками лежить Дакія, яку на кшталт корони огороджують скелясті Альпи. У лівого їхнього схилу, що спускається на північ, починаючи від місця народження річки Вістули, на безмірних просторах розташувалось багатолюдне плем'я венетів. Хоча їх найменування тепер змінюється відповідно до різних родів і місцевостей, все ж вони переважно називаються склавенами та антами. Склавени живуть від міста Новієтуна та озера, іменованого Мурсіанським, до Данастру і на північ до Віскли. Замість міст у них болота і ліса. Анти ж, найсильніші з обох племен, поширюються від Данастру до Данапра, там, де Понтійське море утворює закрут. Ці річки віддалені одна від одної на відстань багатьох переходів. Йордан. Про походження і діяння гетів. В праці Йордана ми зустрічаємо вже три слов'янських племені – це анти, склавини та венеди. При тому, що склавини та анти відділились від венедів і попрямували в напрямку освоєння нових земель. Зокрема, ми більше можемо дізнатися про ці два племені з візантійських джерел, адже вони тісно контактували між собою. А візантійці детально описали побут, звичаї та розташування антів та склавинів. Ці народи, слов'яни й анти, не підлягають одній людині, а з давніх давен живуть у демократії, тому про все, що для них корисне чи шкідливе, вони міркують спільно. Живуть вони в убогих хатинках, далеко розташованих одна від одної і часто міняють місце проживання. У тих і других варварів одна мова, проста й варварська. Не відрізняються вони одні від одних і зовнішнім виглядом. Прокопій Кесарійський. Історія війн Юстиніана. Книга третя. Війна з готами. Імператор Маврикій у своїй праці «Стратегікон» або «Стратегія» описав не тільки звичаї та зовнішній вигляд слов'ян, але і тактику, за якою потрібно воювати з цими непримиренними і войовничими варварами. Племена слов'ян і антів живуть укупі, і життя їх однакове. Вони живуть вільно і не дають поневолити себе ані підкорити. Їх дуже багато в їх країні, і вони дуже витривалі, зносять легко і спеку, і холод, і дощ, і наготу тіла, і убозтво. Розпочинаючи проти них походи, не треба щадити ворогів, здатних учинити опір, а усіх зустрічних убивати і не баритися з тими, хто найбільше чинить опір, не гаяти часу. Маврикій стратег. Стратегія. Праці Йордана, Прокопія та Маврикія дають нам змогу поглянути на слов'ян не тільки через призму історичних джерел, але через призму археологічних знахідок, адже слов'янські племена, які згадуються у цих працях, археологічно локалізовані саме в тих місцях, де про них описували.
Менандр Протектор згадує в своїй книзі про посольство антів до аварів або обрів і які були наслідки від цього. Володарі антські були у скрутному становищі та втратили свої надії. Авари грабували і спустошували їхню землю. Пригнічені набігами ворогів, анти відправили до аварів посланцем Мезаміра, сина Ідерезіва, брата Келегастова, і просили дозволити їм викупити деяких бранців зі свого народу. Посланець Мезамір пустослів і хвалько після прибуття до аварів говорив гордовитими і навіть зухвалими словами. Тоді Котрагіг, який був пов'язаний спорідненістю з аварами і надавав проти антів найнеприязніші поради, чуючи, що Мезамир говорить гордовито, ніж як то пристало посланцю, сказав Хагану: «Ця людина має великий вплив між антами і може сильно діяти проти тих, хто є його вороги. Потрібно вбити його, а потім без всякого страху напасти на ворожу землю». Авари, переконані словами Котрагіга, ухилилися від належної до особи посланця поваги, знехтували правилами і вбили Мезаміра. З тих пір, як і раніше, стали авари розоряти землю антів, не переставали грабувати її і поневолювати жителів. Менандр Протектор. Історія. Уривок шостий. Авари вбивають посла антів Мезаміра і спустошують їхні землі. Феофілакт Сімоката також пише про слов'ян у своїй книзі «Історія», яку написав у сьомому столітті. Варвари розбиті, можна сказати, вщент. Цього дня були потоплені у хвилях річки. Разом із ними загинув і дуже великий загін слов'ян. Після поразки варварське військо було взяте в полон. З них аварів було захоплено три тисячі, решту варварів шість тисяч двісті та слов'ян вісім тисяч. Коли настала осінь, імператор Маврикій наполегливо вимагав від Петра, щоб ромейські війська провели зиму у володіннях слов'ян. Тоді Петро став готувати похід проти слов'ян і написав Воносу Феофілакт Сімоката. Історія. Книга восьма. Ну і як не згадати про видатного Костянтина Багрянородного, який у своїй славнозвісній праці про управління імперією також згадує про слов'ян. Човни, що приходять до Царгороду з далекої Руси, себто з Немограда, де сидів Свендослав, син Ігоря, князя Руси, замка Мілініська, із Теуліці, із Чернігова і Вусеграда. Всі ото вони йдуть вниз річкою Дніпром і звертаються до замку Кіоава, званого Самватис, а їх підвладні слав'яни, звані кріветени та лензяніни та інші слов'яни під час зими вирубують в горах дерево на човни і, обробивши, як прийде час, як розтане лід, спускають їх у близькі озера. І як спустять в ріку Дніпро, йдуть тією рікою і приходять у Кіову. Витягнувши, виставляють човни і продають Русі. А Русь купує самі кадуби і, розламавши давні однодревні човни, беруть з них весла і інший припас і споряджають нові. Костянтин Багрянородний. Про управління імперією.
Є також згадки про слов'ян і в західних хроніках. Зокрема, у хроніці Фредегара, який проживав у сьомому столітті, згадується в четвертій книзі про першу західнослов'янську державу Само. На сороковому році правління Хлотаря якийсь чоловік на ім'я Само, франк родом із Санса, разом з іншими купцями відправився до тих склавів, які відомі як Венеди. Хроніка Фредегара Схоластика, книга четверта. Окрім нього, про слов'ян також згадує і Мартин Брагський або Мартин із Браги. Незліченні та багатоликі племена приєднуєш ти до благочестивого союзу Христа: Аламан, Сакс, Тюринг, Панонець, Рух, Склав, Норець, Сармат, Датчанин, Остророг, Франк, Бургунд, Дак, Алан радіють, що під твоїм верховодством пізнали Бога. Дивлячись на твої знамення, Свев пізнав, яким шляхом йти йому до віри. Епітафія святого Мартина Турського в Домійській базиліці. Взагалі це невелика частина авторів, які писали про слов'ян. Ми не згадали про Касіодора, Агафія Міринейського, Іоанна Ефеського, у працях яких також були згадки про слов'ян. Завдяки історичним джерелам ми бачимо, що слов'яни на історичній арені були доволі активними, адже згадки у римських джерелах, джерелах візантійських, а також і в західних хроніках говорять про те, що на історичній арені вони проявляли себе як досить активні персонажі. А отже, ми можемо говорити про становлення їх як окремого етносу. Четверте століття стало роковим для венедів, адже їх підкорили готи і вони розчинилися у середовищі цього германського племені. Ім'я Анти востаннє згадується в шістсот другому році, за іншими версіями в шістсот дванадцятому році в почесному титулі імператора Іраклія. Цікаво те, що Михайло Грушевський ототожнював антів із сучасними українцями, тобто він вважав, що вони були предками українців. А от склавенів та венедів цей етногенез він не включав. Також слід наголосити, що склавени, венеди та анти, скоріш за все, не були монолітним єдиним народом, а більш вірогідніше, вони були союзом племен. Вже згадували, що під назвою склавенів та антів у ранньовізантійських джерелах фігурують союзи племен. Тобто йдеться про два масштабних об'єднання, в середовищі котрих рекрутувались військові контингенти, що здійснювали напади на імперію або ж виступали її союзниками. Євген Синиця. Ще раз про склавенів та антів. Слід не забувати й про Дулібський союз племен. Якщо опиратися на книгу «Етнічна історія давньої України», то Дулібський союз виділився після перемоги над готами і проіснував він до восьмого століття, сьомого-восьмого століття нашої ери, звичайно. При імператорі Іраклії вони були розбиті аварами. У повісті минулих літ є цікава замітка про те, як авари знущалися над дулібами, запрягавши навіть жінок в плуг та оравши ними землю.
Пізніше Дулібський союз розпався і вже під окремими слов'янськими племенами, як волиняни та бужани, були включені в склад Київської Русі. Від історичних джерел давайте перейдемо до етимології. Ви колись задумувались над тим, що може означати етнонім слов'яни? Або венеди, чи анти та склавини? Коли слов'ян почали називати саме слов'яни, і чому в різний історичний проміжок часу до них застосовували назву венеди, анти або склавени? До прикладу, скіфи – це не є самоназва. Це грецька назва народу, який сам себе ідентифікував і називав сколоти. Сармати – це римський етнонім, який застосовувався до іраномовних кочових номадських племен, які прийшли в третьому столітті до нашої ери на зміну скіфам. Самі сармати себе ніколи так не називали. До речі, термін звучав трішки по-іншому – сауромант. Можливо, слов'яни себе називали якось по-іншому, адже термін венеди, анти та склавини, які ми зустрічаємо в історичних працях, були дані їм авторами цих праць і не являлись самоназвою. Перший етнонім, який ми зустрічаємо в історичних працях, це венеди, і завдяки античним авторам ми можемо про нього почути. Але що він означає? І тут на допомогу нам прийде Михайло Грушевський. Поява осібного імені для певного народу буде, звичайно, одним з характеристичних симптомів довершеного відокремлення. Для слов'ян ми маємо його тільки у звістках з першого віку по Христу. Вони виступають у авторів першого-другого віку по Христу під назвою Венедів. Венеді у Плінія, Венеті у Тацита, у Еневі у Птолемея. Значення цього імені Венеді не ясне. Очевидно, це не була свійська назва. Цайс об'яснив це слово з готської «вінія», тобто пасовище, лука, осадники на луках. Інша версія виводить від кельтського «віндос» – білий. Західні фіни й досі називають росіян «венайя», самі німці досі звуть венедами декотрих західних слов'ян – лужичан і словінців. Михайло Грушевський. Історія України Руси. Том перший, сторінка сімдесят сьома сімдесят восьма. Виявляється, це не сама назва народу, і все ж таки вони, можливо, називали себе якось по-іншому. А ось німці та фіни ще досить довго зберігали у своїх народах цю назву. Термін анти з'являється вже у праці Йордана в шостому столітті, де поряд з терміном склавени він використовується для позначення двох союзів слов'янських племен. Але все ж таки термін ант або етнонім ант він не є слов'янським, він іранський і означає людину, яка проживає на межі, тобто або на кордоні. Можливо, таку назву вони отримали від кочових племен, які проживали в лісостеповій та степовій зоні півдня України. До цього часу точаться дискусії між тими прихильниками, хто вважає антів асимільованими іраномовними племенами, або між іншими, які вважають, що анти – це є виключно слов'янські племена. Євген Синиця підходить до вирішення цього питання з такого ракурсу. Проте сумніватися в тому, що принаймні на середину шостого століття цей етнонім був вже самоназвою для представників зазначеного угрупування, особливих підстав немає. На цей час ромеї мали кілька десятиліть досвіду спілкування з антами, активно вивчали їх як небезпечних військових супротивників та потенційних союзників. Зокрема, Прокопій, який виклав достатньо розлогий етнографічний нарис щодо слов'ян, на власні очі спостерігав антів-найманців у складі імперського війська, що на чолі з Велізарієм воювало проти готів в Італії. Навряд чи за таких обставин візантійські книжники вперто користувалися штучним терміном для позначення нових варварів. Слід припускати, що представники цієї спільноти самі себе атестували як антів. Євген Синиця ще раз про склавинів та антів. А ось у праці «Давні слов'яни. Археологія та історія» є таке означення. Термін анти навпаки використовувався для визначення слов'ян іраномовними етносами, що розташовувалися на південний схід від слов'янського ареалу. Його етимологія дискусійна. Цей термін закріпився у візантійській літературі для позначення однієї зі слов'янських груп. Давні слов'яни. Археологія та історія. Сторінка п'ята. На думку академіка Мирослава Поповича, етнонім анти не є самоназвою, адже це іранська назва, по-перше, а по-друге, вона зустрічається тільки у візантійських джерелах і означає людину, яка проживає на межі, на кордоні. А ми знаємо, що анти проживали на кордоні з Візантійською імперією, ба більше того, вони в сьомому столітті навіть переселились на територію Балкан і заснували там ряд своїх держав. Етнонім склавини також згадується поряд з етнонімом анти, і він відомий вже з часів праці Йордана. Там він використовується у формі склавені. А от у праці Прокопія Кесарійського про війну з готами він використовується у формі склабої. Зовсім інакше інтерпретується термін типу склавини, склавіни, склави, які у візантійській традиції з початку шостого століття слугували для визначення однієї з найбільших слов'янських груп. Різні форми написання терміну можуть зустрічатись навіть у текстах одного автора і не мають принципового значення. Давні слов'яни. Археологія та історія. Сторінка п'ята. Євген Синиця висуває дуже цікаву гіпотезу стосовно етноніму склавени. Таким чином, слідуючи логіці вживання терміну склавини ранньосередньовічними авторами, варто розрізняти два хронологічних пласти. Для шостого, першої половини сьомого століття йшлося, слід думати, про конкретне військово-політичне об'єднання слов'янської людності. Причому склавини не були єдиними представниками слов'янства, відомими ромеями. Лише від середини другої половини сьомого століття термін склавини набуває значення, що відповідає сучасному терміну слов'яни, себто народи, які розмовляють слов'янськими мовами. Євген Синиця. Ще раз про склавинів та антів.
Як ми бачимо, ні один із вище перелічених етнонімів не був самоназвою нашого народу. Венеди використовували античні автори та, скоріш за все, германці. Анти – це іраномовна назва. А от склавени? А от склавени найбільш фонетично подібні до сучасного етноніму слов'ян. Але давайте розберемося, що ж означає сам сучасний етнонім слов'ян. І першу підказку нам надасть Михайло Грушевський. Найбільш правдоподібний вивід цієї назви від слова. Слово. Люди, що говорять зрозуміло, в противність чужеродцям, німцям, що не вміють говорити. Слов'ян від слова виводив Коляр, проти всього виступав Добровський. Михайло Грушевський. Історія України Руси. Том перший, сторінка сімдесят дев'ята. Сучасний археолог Євген Синиця осучаснює цей термін і дає йому таке трактування.
Ну, це насправді все достатньо просто, хоча питання доволі традиційне, і дійсно через те, що ну, на це зараз понавішано всякої політики сучасної, поточної, на превеликий жаль, занадто багато. Е, справа в тім, що ну, слов'яни – це визначення мовне, да, тобто це будь-які люди, котрі розмовляють однією з слов'янських мов, або розмовляли, бо є мертві слов'янські мови, і вважають її рідною. Всього-навсього.
Окрім цих, існує ще декілька гіпотез. Перша з них говорить нам про те, що термін слов'яни є похідним від середньогрецького склавос, що означає раб. Опираючись на арабські джерела, ми можемо припустити з певною долею вірогідності, тобто не стовідсотково стверджувати, що, рухаючись по торгівельному шляху із варяг у греки, на території слов'ян варяги могли скупляти рабів, яких їм продавали ж місцеві слов'яни. Вони не обов'язково могли бути етнічними слов'янами, могли бути захоплені внаслідку якогось набігу, не варягів, а слов'ян. І таким чином варяги продавали цих рабів у Візантії. Відповідно, привозячи їх з півночі, а візантійці знали, що на цих територіях проживають слов'яни, вони могли отримати оцей етнонім склаве, склавос, тобто раб. Інші ж версії виводять етнонім слов'яни від гідронімів, топонімів, а інші навіть з праіндоєвропейської мови. Ну що ж, друзі, ми надали вам дуже великий пласт інформації. Від вас вимагаємо тільки одне. Проаналізуйте, перевірте, перечитайте і зробіть свій власний висновок. Учіться, читайте та просвітлюйтесь. Пам'ятайте, що тільки за допомогою знання ми зможемо перемогти невігластво, що ховається у наших серцях. До нових зустрічей!
Як вважають деякі вчені, найперша згадка про слов'ян датується п'ятим століттям до нашої ери і належить вона Геродоту. Цю інформацію ми відшукали у книзі Ярослава Лазаря «Церковнослов'янська мова». Цікаво те, що Геродот описував плем'я нервів та будинів, які проживали на північ від скіфів, і які деякі вчені за культурологічними та іншими особливостями записують до слов'ян.